Сьогодні я вам розкажу про фільм «Джулс». Що це за фільм і чи цікавий він? Давайте розкажу у відео. В фільмі «Джулс» йдеться про те, як інопланетянин впав з космосу на своїй летючій тарілці на землю, і він почав жити в старенького дідуся. Спойлерити цей фільм не буду, щоб той, хто захотів би його переглянути, щоб я не розкрила вже, що він там далі робив, але фільм цікавий дуже. Але яка основна ідея фільму? Ідея фільму заключається в тому, що інопланетянин з космосу почав жити в дідуся тривалий час, поки він не відремонтує свою летючу тарілку. Фільм дуже цікавий для тих, хто полюбляє фільми. Не дуже такий довгий, але й не дуже короткий, десь йде годину-півтора. Мій висновок – фільм крутий.